Одну пісню проспіваю не на власні вірші, яка дивним чином для мене якось теж асоціюється з Козином. Вона зовсім про інше і зовсім в інші часи була написана, був цей вірш написаний, хоча теж важкі і воєнні. Олена Теліга. Поворот. Це буде так в осінній день прозорий, перейдемо ми на свої дороги, тяжке змагання наші душі зори, щоб колосились зерна перемоги, і те, що мрією було роками, все обернеться в дійсність і можливість, нам буде сонцем кожний кущ і камінь, у ці хвилини гострі й щасливі. Подумать тільки наші села й люди, а завтра прийдемо до свого міста, захоплять владно зголоднілі груди своє повітря тепле та іскристе, та звідки сум зловіщий вітер вишле, щоб кинути серце у крижаний протяг, усе нове й до старої вишні, не вийде мати радісно навпроти, усе нове й до старої вишні, не вийде мати радісно навпроти. Душа з розбігу стане на сторожі, щоб обережно, але гостро стежить всі інші душі зимні чи ворожі, і всі глибокі поміж ними межі. І часто серце запалає болем, а щось гаряче аж за горло стисне, коли над рідним тим же самим полем зависне інша незнайома пісня. Чекає все і розпач, і образа, а рідний край нам буде чужиною. Не треба смутку, зберемось відразу, щоб далі йти дорогою одною. Заметемо вогнем любови межі, перейдемо у брід бурхливі води, щоб взяти повно все, що нам належить, і злитись знову зі своїм народом, щоб взяти повно все, що нам належить, і злитись знову зі своїм народом.